Сьогодні готуємо в дорогу черговий гуманітарний вантаж. Цього разу він відправляється у Сумську область, у місто Краснопілля, і ми підтримуємо місцеву лікарню, яка надає допомогу місцевому населенню, яке перебуває під ракетними обстрілами. Ми дякуємо також нашим партнерам організації German Doctors за те, що ми маємо тривале співробітництво і можливість допомагати цивільному населенню, по суті, жертвам війни.
Я директор Краснопільської лікарні Сумської області. Наша лікарня знаходиться в 12 кілометрів від кордону з Росією. Населені пункти нашої громади, в якій ми працювали, надавали допомогу населенню, практично знаходилися на кордоні із Російською Федерацією. Пам'ятаємо ми прекрасно той день, на жаль, 24 люте 22 року, коли в 4:45 в нашу громаду зайшли росіяни, і ми півтора місяці знаходились в окупації. Після вигнання росіян з нашої громади, з нашої області, ми продовжували надавати медичну допомогу не лише жителям нашої громади. В нас спочатку в громаді були жителі прикордонних сіл, з яких вони евакуювалися. На жаль, і нам із Краснопілля прийшлось евакуюватися і евакуювати нашу лікарню, те, що ми змогли врятувати після атаки шахедів в ніч з 18 на 19 березня. Спочатку один шахед прилетів в лікувальний корпус, де знаходилися хворі. Через 20 хвилин один за одним ще 5 шахедів. Ця пожежа знищила в нас практично все обладнання, всі медикаменти, які були в підвалах. Туди неможливо було нам потрапити в ці корпуси. На слідуючий день, в другій половині дня, почали прилітати каби і зруйнували ще два наших приміщення повністю. Починаючи з 19 березня, в нас практично було відсутні медикаменти. І сьогоднішні медикаменти, я бачу, і знеболюючі, і розчини, і гормональні препарати, і антибіотики – це все те, що необхідне для надання допомоги нашому населенню. Сказати, що ми вдячні вам за цю допомогу, за ліки, це нічого не сказати. І я не знаю, як би ми надавали допомогу, аби не було цих ліків. Дуже вдячна благодійним організаціям, які от на сьогоднішній день нам надали допомогу у вигляді ліків, шпиталь Шептицького і German Doctors.